Добрый день, меня зовут Козлов Юрий, я представляю информационный центр Министерства юстиции Украины. У меня вопрос к господину заместителю министра экономики. Вы сказали замечательные слова о том, что у нас есть перспектива <clears throat> имплементации стандартов Украины с стандартами Евросоюза. На сегодня ситуация такова, что гармонизированными со стандартами Евросоюза является всего десять процентов стандартов Украины. Я работаю в сфере ай ти. И для меня очень важно, чтобы эти стандарты, которые касаются сферы ай ти, которые касаются сферы безопасности ай ти-технологий, были гармонизированы как можно быстрее. Но, на мой взгляд, к сожалению, сейчас одним из препятствий, которые не позволяют выполнить задачу по имплементации восьмидесяти процентов стандартов Украины со стандартами Евросоюза, является метод перевода стандартов, и в том числе перевода таких стандартов, которые касаются технологий, информационной безопасности и тому подобное.
Вибачаюсь, можна лаконічне питання?
Видите, да, видите ли вы э, одним из э, механизмов решения этой проблемы принятие стандартов в сфере ай ти и безопасности информационной путем замены обложки, то есть на языке оригинала? Это гораздо ускорит процесс, на мой взгляд.
Дякую за запитання. Ну, дійсно, той об'єм стандартів, який потрібно замінити, він надзвичайно великий. Але ми не повинні робити все одночасно. Тобто потрібно визначити ті стандарти, які зараз потрібні ринку, там, де є у нас запит і можливість експортувати продукцію, і робити важливі речі в першу чергу. Що стосується е, системи заміни стандартів, як ви знаєте, після прийняття законів змінилася сама система. Відтепер не державні структури розробляють ці стандарти, а їх розробляють технічні комітети, які в основному і складаються з представників бізнесу. Тому у вас є можливість безпосередньо самим долучитися до розробки цього стандарту і, скажімо, зробити його таким, який буде відповідати і вашим інтересам, і інтересам всієї галузі. Стосовно перекладу і заміни обложки, те, про що ви сказали, так, дійсно, це можна зробити, але ну, це дуже не, неоднозначний якби, метод, оскільки, як ви знаєте, у нас цілий ряд виробництв, я не зараз не конкретно по ай ті, а в цілому про, про всі галузі, вони побудовані на тих стандартах, які існу, існували раніше. І ми не можемо одночасно зробити такі стандарти, яким не буде відповідати вся, всі існуючі виробництва. Тому цей процес потрібно робити Поступово для деяких галузей і для деяких видів продукції це можливо, але вони повинні враховувати інтереси вже існуючого бізнесу. І я думаю, що через створення цього технічного комітету ви зможете це реалізувати. А прийняти сам стандарт ми можемо досить оперативно, якщо він буде розроблений. Дякую.
Ще якісь питання? Е, тоді з моєї сторони, е,
Бернард, якщо можна запитати вас, Грем і я, ми надзвичайно були вражені тим величезним переліком пріоритетів, які ти зазначив, так, для того, щоб Україна все ж таки могла до двадцятого року потрапити до Великої Двадцятки. Чи от у рамках вашого дослідження ви таке питання вивчали, скільки, наскільки потрібно наростити В В П країни для того, щоб приєднатися до Великої Двадцятки? Ну, знаєте, Україна на вісімдесят дев'ятий рік була тринадцятою країною, ну, незважаючи на перебування у складі Радянського Союзу, була на тринадцятому місці у світі за В В П. І це може порівняти з Каліфорнією, моїм рідним штатом. У нас подібна територія, подібні економічні, природні потенціали дуже подібні є. І подивіться на те, що відбувається зараз у Каліфорнії. Це місце, де розвивається різноманітна величезна кількість різноманітних галузей, у тому числі ай ті, інфраструктура і таке інше. І тому, я думаю, наслідуючи приклад Каліфорнії і зважаючи на дуже подібний вихідний потенціал, я думаю, що Україна може цілком ймовірно потрапити до В В П. Власне, якщо ви не знали, то економіка Каліфорнії десь у три рази перевищує економіку України. І, ну, незважаючи на це, ми бачимо потенціал. Ми бачимо потенціал у розмірі щонайменше одного трильйону доларів В В П. Ну, для досягнення цього, як я вже сказав, потрібно збільшувати масштаб ефективних галузей, потрібно розбудовувати інфраструктуру, потрібно приватизувати державний, державні активи. І от, скажімо, взяти аерокосмічну галузь, так? Це просто мультитрильйонно-доларова галузь. От просто так вона є тут, і тут потрібно її розбудовувати. І, ну, перш за все, тут потрібно починати з науково-дослідницької роботи, з досліджень. І тут потенціал, зокрема, у Харкові величезний. Однак, що, що робити далі? Потрібно створювати спільні компанії, спільні підприємства з європейськими партнерами, з американськими партнерами, створювати спільні проекти, можливо, розглядати можливість концесії або приватизації. І тут тільки у цій галузі у нас сотні мільйонів доларів потенціалу.
Ну, це таке ціль, яку ми ставимо, вона достатньо складна, однак вона цілком досяжна. І голова Київської школи економіки зі мною погодився, коли ми з ним спілкувалися.
А я також хотів запитати, пан Роман Канчук хоче сказати щось.
Ми в Міністерстві економіки зробили е, свої розрахунки і е, оцінки. Я хотів би з вами поділитися. На сьогоднішній день е, В В П на душу населення, який є таким найбільш узагальненим і е, всеохоплюючим показником, в Україні складає е, близько трьох з половиною тисяч доларів на, на рік на душу населення. Це е, становить приблизно десять відсотків від середньоєвропейського показника. Країни, такі наші найближчі сусіди, як Польща, Болгарія, Румунія, які інтегрувалися в Є С, на цей час, на час інтеграції, мали показник приблизно тридцять відсотків від середньоєвропейського, який становить тридцять п'ять тисяч доларів на душу населення. Таким чином, воно показує той розрив на сьогоднішній день. Для, для того, щоб Україна була готова інтегруватися в Є С і ці стандарти, нам потрібно зрости, наша економіка повинна зрости в два-три рази. Це, якщо перевести, зробити прості математичні розрахунки, то це означає, що ми повинні рости двозначними цифрами. Тобто наш В В П повинен рости більше десяти відсотків на рік. З одного боку, якщо ми подивимося на статистику інших країн, то, напевно, це дуже високі цифри, оскільки навіть найшвидші економіки світу, вони, ну, рідко хто досягає двозначної цифри. Це шість-сім відсотків вважаються дуже високим показником. Але якщо подивитися, наскільки низько впала база, тобто наскільки база порівняння і та ситуація, яка є зараз, то я думаю, що це реально. І практика галузей окремих вже це показала. Сільське господарство. Як тільки галузь відкрилася для міжнародних ринків, як тільки ми стали активно експортувати, ви бачите, протягом останніх років галузь росте двозначними цифрами. двадцять, двадцять відсотків на рік, п'ятнадцять відсотків є нормальною стандартною практикою. Ми подивились, які галузі в першу чергу мають високий потенціал росту і можуть стати високою доданою вартістю для В В П нашої країни. В першу чергу це енергетика. Величезний потенціал, як я вже згадував у своєму виступі, електроенергетика, в енергозбереженні. Це, це, напевно, буде номер один драйвером росту для економіки України.
Машинобудування. Важливий, важливий елемент. В основному весь цей сектор був значною мірою, не в основному, значною мірою він був пов'язаний з російським ринком. Нас очікують великі, великі зміни, і якщо вдасться, чи після того, як ми реалізуємо кроки по виходу на європейські ринки і інтеграції з світовими компаніями, тут великий потенціал росту. Сільське господарство, як вже згадувалося не один раз сьогодні, є вже позитивна динаміка і є великий потенціал зростання і, і надалі, особливо якщо врахувати те, що на сьогоднішній день ми є в основному сировинним експортером. Ми експортуємо зерно, ми експортуємо кукурузу. Україна повинна рухатися в переробку. Всі розвинені країни стали багатими на розвитку переробної промисловості. Ми повинні думати про наступні стадії переробки нашого продукту і розвивати переробну промисловість в цьому секторі. Транспортна галузь. Порти, в першу чергу, які на сьогоднішній день найбільші є державними, мають великий потенціал зростання, є великий інтерес іноземних інвесторів до, до цього сегменту. Ми маємо одну з найбільш розвинених залізниць, яка на сьогоднішній день є повністю в державній власності. Ви знаєте, що перші кроки по демонополізації цього ринку прийняті, прийнято рішення про корпоратизацію Укрзалізниці, що дасть можливість діяти йому більше як ринковому суб'єкту і залучати капітал до своєї діяльності. І так далі. Тому це, це ті основні пріоритети, і я вважаю, що це абсолютно реально досягти.
Дякую. І ще одне питання до Мік Малей. Я думаю, що тут пан Чернов і пан Балута дуже цікавляться, що ю ес ей ай ді допоможе збудувати чином публічним приватним партнерством в Харкові. Можна нам розкрити якийсь секрет?
Кен, можете поділитися секретом, що ю ес ей ай ді може зробити для того, щоб розвивати приватно-державне партнерство в Харківській області?
Well, we've been working um, in localities throughout the country, uh, identifying sectors of interest,
Ми працювали в різних областях України, визначаючи сектори найбільшої зацікавленості не тільки в Харківській області, але там, де східний
but that have common and over many uh, uh, we've been developing public-private partnerships
інтерес в різних областях. І ми розвивали державно-приватне партнерство в охороні здоров'я, освіті,
education, uh, management, uh, specifically focused on
переробка сміття, економія енергії, а, а також конкретно намагаючись переробити звалища в електроенергію і в обладнання мережі, а також створення
trying to harness the uh, landfills and uh, parking garage. I, I believe Not just in Kharkiv, but in many cities,
паркінгу і гаражу в, у Львові, але ми можемо це зробити і в Харків, в Харкові, бо в багатьох містах це потрібно.
the development What our effort has done strategy,
Ми почали цю дорогу, створили пілотні проекти і таким чином побачили певні бар'єри, які нам заважали, намагалися подолати ці законодавчі регуляторні бар'єри, а також вивчали потужності на національному рівні, які організації, муніципалітети можуть з нами працювати, і шукали можливість працювати мостом між муніципалітетами і приватними організаціями для того, щоб розвивати ці партнерства.
pilots, doing so, encountered, try to remove barriers, regulation, national level, and municipalities, together. As Kharkiv is looking at addressing the public services in all of these areas,
В Харкові ми бачимо розвиток можливості сектора послуг, і я запрошую всіх працювати із нами, із Американською торговою палатою, із Центром експертів державно-приватного партнерства, шукати можливості розвивати цю концепцію, яка може бути цікавою для приватного сектора, для того, щоб їх заохочувати.
I would encourage them to work not just with us, but commerce, looking at concept.